Очаківський полк морського спецназу прощався сьогодні з двома своїми вояками. вісімнадцятого серпня у боях на Сході загинули командир військової частини, капітан другого рангу Олексій Зінченко та матрос Євген Карнафіль. Попрощатись з героями прийшов сьогодні ледь не увесь Очаків.
Востаннє на територію рідної військової частини командира Олексія Зінченка та матроса Євгена Карнафіля супроводжує оркестр та почесна варта. Обидва герої присвятили морському загону спецпризначення всю свою військову кар'єру. Командир пройшов десятирічний шлях від лейтенанта, матрос призвався на контракт півтора роки тому. Побратими кажуть, кожен на своєму місці був взірцем для інших.
Матрос Карнафіль, він один із кращих військовослужбовців, який добрий товариш, дисциплінований, завжди ініціативний, проявляє і виявив бажання один із перших поїхати на захист батьківщини. Командир не на словах, а на справді був лідером, і тому він очолив групу, яка з ним була.
Провести героїв в останню путь прийшли кілька тисяч мешканців Очакова, приїхали колеги та побратими з інших військових частин.
Они будут в наших сердцах навсегда. Вечная память вам, наши товарищи.
Побратими не розголошують подробиць загибелі військових. Морський спецзагін і нині виконує надтаємні завдання на передовій. Кажуть лише, що загинули їхні колеги як справжні герої.
Все, кто находится там, звонят и говорят, что командир везде был с ними впереди. Он никогда не остался сзади, никого не посылал, а всегда шел с нами.
тридцятисемирічному командиру Олексію Зінченку посмертно присвоїли звання капітана першого рангу. У воїна залишилась вдова та дві доньки. У двадцятип'ятирічного матроса сиротою зростатиме маленька донечка. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, Спецкор, два плюс.